Я настроювалася цілий тиждень, розумієте? І думаю, божечка, що в мене тільки був вихідний в четвер. Я так хотіла сюди попасти. І сьогодні постукала, і мене так прийняли тепло всі, Галинка, Оленка, Оксанка, Орес, всі. Мені дуже приємно тут у вас бути, у вас дуже тепло, у вас дуже добре тут. А зараз я хочу розказати, що я хочу розказати, свої результати. Ще скажу, мене звати Ольга, мені 58 років, і я проживаю близенько біля Львова. Так, за продукти я не буду нічого сьогодні вже розказувати, бо всі дівчата всі розказали все. Я коротко розкажу свої результати. Так. Що я можу? За тих 58 років я назбирала цілу кучу всього. І хочу розказати, що після, дівчата, після хвороби, ну, після того вірусу я дуже була слабка. Мене виписали додому. Ну, я була в тяжкому стані, я була в лікарні дуже багато часу. І мене виписали додому з загостреним геморроєм і діареєю. Значить, і я пішла після лікарні, одразу я пішла до проктолога. І він мене подивився і сказав, що мені треба робити операцію, але треба вгамувати цю діарею. Вона в мене загострилася, напевно, що мені вивели всю флору, і в мене дуже було загострення, і в мене діарея весь час була. І я лікувала, ну, але мені не можна було пити антибіотики вже після того всього. І я зробила гастроскопію, колоноскопію. Я думала, що в мене, я дуже була похудала. Я думала, що в мене вже щось погане, знаєте? Але коли я відійшла від наркозу, і доктор сказав, що в мене нічого, тої страшної хвороби нема, і мені вже легше стало. І так я, дівчата, все одно в мене не припинялося, я пила різні ліки. Я кажу, я весь час була аптечна, я вічно ходила по докторах. І ще хочу сказати, що мені після цього вірусу в мене загострився так якби, лімфостаз двох нижніх кінців, мені пішло по венах і по суглобах. У мене стався двох, ну, як то сказати, гонартроз двох колінних суглобів і рідина в коліні правому. У мене одна нога стала худіша, вона затромбована, а друга рознесла її, розумієте? І що хочу сказати, 11 місяців, я зараз, вчора було 11 місяців, як я вживаю продукт клітинного харчування, нашу їжу. Я не ходжу в аптеки.
А як я почала вживати, ще коротко тільки скажу, я перелистувала також TikTok, як всі, розумієте? І я весь час дивилася всіх, і Олю Яремчук, Оксанку Саприку, Василя Литвина, ну всіх. Але мене засторожила, ну, як сказати, зацікавила більше бабця, Василя Литвина мама, та якби свекруха, розумієте? Я думаю,
Так.
Софія Ільківна.
Софія Ільківна, я весь час всіх перегортувала і слухала, думала, і не знала, чи я маю вірити, чи не вірити.
Звізда.
Ну тій бабці я повірила, розумієте, тій Софії Ільківні. Тому що, думаю, вона мені завжди говорить, слухала, я була такою кулічка, в мене боліла хребет грижі, я цукер їла, я то все собі запам'ятала.
Мішок цукру з'їла за рік.
Та мішок цукру, що її весь час знудило. Думаю, ну та бабця, ні, вона ніколи не збреше, вона все говорить правду. Я думаю, ні, я наважилася і я подзвонила. А до кого подзвонила? Я подзвонила до Олі Яремчук, але вона була тоді щось в настрої. Я казала, я більше нікого не беру, все. Я кажу, а що мені робити? Я вам когось другому дам. Я кажу, а можна я піду до Оксани Саприки? Вона каже, о, йди до Оксани Саприки. І я одразу зателефонувала до Оксани Саприки, і Оксана мені вислала елевчик наш, і я почала пити. Дівчата, я вам чесно говорю, я з першого дня я дістала енергію, розумієте? Наскільки я була така в'яла, завжди плаксива, така нюня була, знаєте? А я почала пити лев, я зразу стала така жвава. Я почала робити, я почала посуду мити, а то їхали всі, порозходилися по школі, по роботах, а я вже почала тиски міряти кожен день, розумієте? Більше така себе сама накручувала, що я хвора, що мені було зле. А то ні, я тепер відкинула то все. Вірите? Я п'ю елев, і за 20 днів, дівчат, в мене була та ліва нога затромбована, вся вишнева, така фіолетова, і вона мене дуже свербіла, і я роздирала, і в мене, ну так якби рани відкривалися. За 20 днів вона мені посвітлішала, і по сьогоднішній день я можу штанку підняти, вона в мене біла. Розумієте, в мене це все пройшло, в мене того немає.
Супер, як гарно.
Значить, і діареї я ще потім наші вечірні підключила до елеву, і, значить, в мене внормувалося все ЖКТ. Вірите? В мене перейшла та діарея. Зараз я хочу собі нормально в туалет, в мене того нема. А хочу я пострункішати, знаєте, але би хотіла би пити чайок, але не знаю, думаю, може мені щось розвільне. Я боюся вже того, бо я мала то 2 роки, розумієте?
Так, так.
Я думаю, ні, ще почекаю, ще буду така. <laughs> Але все одно я 4 кілограми втратила, і об'єми в мене йдуть, розумієте? А вага ще не дуже.
Об'єми йдуть, так, Угу.
Та. Що я хочу ще сказати, дівчат, в мене боліло тут ремено, суглоб.
І я не могла десь, може, 1,5 року я не піднімала руки, я не могла голови помити, а я все така, що я не можу піти ні на роботу, ні в магазин, коли я свої марафети не наведу, розумієте? Але на даний час я махаю руками, бачите, мені то все відпустило.
Ну,
У мене завжди була невралгія між лопаточною, я ходила на і грижі, ходила на масажі по 2 рази на місяць. Зараз мене це не турбує, мене це все пройшло. Ще, дівчата, знаєте, що розкажу? У мене дуже крутилася голова. Дуже довгий час крутилася голова. І вона мені, вже я пила клітинне харчування, думаю, ну чого вона мені не проходить, не проходить. Воно мені пройшло. Значить, я була на зустрічі в середу, може місяців тому 2, і я розказала, що вона мені пройшла. На другий день, четвер, я стала, мені голова почала крутитися. Вона мені крутилася, я казала, я більше нікому не розкажу за ту голову, що вона мені перестала крутитися. Але я вам вже скажу, прошлого тижня вона мені перестала крутитися. Я лягаю спати, я прошу Бозінька, дякую, що вона мені дала ту капсулку, Бозя. Вірите? Я дякую кожен день і стаю зранку, і також дякую. І думаю собі так, во, дівчата. Я думаю, мені та Бозя дала, то, щоб я то оздоровлення і той продукт. І думаю, а чого я сама п'ю його тільки в Борщовича?
Так.
Більше нікому не дало, тільки мені дало почути то. Значить, я то заслужила, правда?
Так, так.
Так, я п'ю. І тепер я раджу і хочу, щоб всі то чули. Я розказую, доношу, але люди ще щось не чують, розумієте? Я щиро розказую, я кажу, повірте, я бабці повірила, повірте мені, я не обманюю. Я щиро кажу, пийте, дивіться, то все прекрасне. На даний час я п'ю Елев8 вечірні.
візьміть, покажіть в руки. Так.
Так, Елев8, п'ю свою капсулку чарівну кожного ранку.
Ви одну, ви вже вийшли на одну, чи ви половинку п'єте?
Я такого, я половину, один день цілу, потім мені знов щось не то, знов половину, розумієте, я ще скачу, я ще такого,
Ви ще так пробуєте.
Регулює там.
Угу.
вечірній я п'ю кожен раз, вікардіо кожен день я п'ю через вені.
А в який час і скільки?
Я п'ю від грудня місяця його, день від день я його п'ю.
Угу.
Рано, вечір.
Але в який час? В обід чи ввечері?
Знаєте, як я пила? Я спочатку пила так, як казали, з першої до другої. Я п'ю півстіка в той час, а півстіка на вечір ще п'ю.
Угу.
А, ну то гарно.
Ага.
О, бо мені завжди тиск стрибав, Я зранку пила собі все таблетки, а після обіду я вже каптопреси під язик, знаєте? Бо мені на вечір весь час піднімався тиск.
Угу.
А тепер я собі так випробувала пів стіка зранку, а пів на вечір п'ю. І мені так добре.
А в котрій годині? Ну, прямо на сон бікардіо чи?
Та вечір вже може бути 8:30, може 9:00, я коли прийду з роботи вже, ну і все одно я його мушу випити.
Так? Ага.
Вже лежу нараз і п'ю, я його п'ю.
Угу.
А каптопрес коли?
Гарно.
Ні, каптореза не хочу вже такого пити.
А ну то кажіть.
Ні, каптопресів вже не п'ю.
Ви ліки не п'єте взагалі?
Ні. Тепер ще що? І редженер я теж п'ю. Весь час п'ю. Я випила тільки 2 банки колагену рідкого.
Угу.
А тепер редженер п'ю кожен день собі. Що я ще п'ю?
Супер.
І ще маю, знаєте, скільки? Ще 10 пакетиків у мене лишилося Green Grace, знаєте?
Угу.
І я ще собі так ділю і ще себе дурю так, знаєте?
Green Grace, ага, Green.
І так його хочу, бо в Україні вже його нема, правда? Нема тут.
Поки що
Все є, просто треба голосно казати, так.
Є? Так? А може так, я буду вже тепер кричала. І ще це п'ю, імунокод я кожен день п'ю на постійній основі. Я п'ю імунокод.
Яка ви молодець.
Так.
Чудово.
І що ще прийшов мені імуне, то теж собі колочу цей чайочок, цей. Що я ще, все я п'ю. А, дропс 2 теж.
Угу.
Я собі і капаю, я так, капаю очки і під язичок капаю.
Капаєте очка, так?
І ще хочу сказати, що я в літі, я працюю шеф-кухарем, я весь час на кухні, і може я і не худаю, розумієте, я мушу все попробувати.
Ага.
І я, ну, і люди є, і приходять, і я собі десь підхватила вірус, розумієте?
Молодець.
І думаю тако, я йду до лікаря і думаю, я така боягузка після того вірусу, я боюся, що в мене якесь запалення не було, хай він мене послухає. І я пішла, і він мене послухав і каже тако, що я тобі скажу, Оля, в тебе все чисто, як в младенця. Так до мене. Я думаю, божечко, слава Богу.
О.
Але виписав свої, ну, горло, то з мене пашило, те і насморк, і температура, виписав все своє. І я подякувала, все як має бути, пішла. Але я все своє взяла собі елевчик і монокод своє розробила собі водичку, полокала горло, смоктала свої ті імунокоди, все.
Угу.
І мені все перейшло на наші продукти.
Чудово.
Так що, дівчата, друзі мої дорогенькі, всім вам раджу і послухайте щиро, від щирого серця говорю. Всі пийте, починайте, не зволікайте. Я також довго дивилася, зволікала, але я дуже задоволена. Все, дякую.
Дякую.
Дивіться, я спитаю, як Василь Софію Ільківну питає, каже, а хребет ваш де? Вона каже, нема хребта.
Нема, і в мене нема хребта.
Нема хребта. Все.
От дивіться, я зарядку роблю в мене. А я завжди була такого.
Чудово.
А тепер вже нема.
Супер,
Все,
Прекрасно.
супер.
дякую вам всім.
Дякуємо, дякую вам.
Я дуже рада, що я до вас попала.
Прекрасно, гарно записала відео.
Дякуємо.
Дякую.